Кіно наступне. Сьогодні тестуємо чергову галіматью від китайців. Вона називається L B Ergonomic Handle по модельці L B S нуль один. Давайте її розпакуємо, подивимося, що всередині. Всередині у нас ручка на цанговому зажимі. Отак вона виглядає. L B S нуль один символіка. І отака голка. Зараз достанемо голочку, щоб її не загубити. Отака голочка. Голочка, до речі, на кінці дуже тоненька. Пропускаємо голочку так. Вставляємо цангу таким чином. Тоді вже закручуємо. Так. Є. Отакий інструментарій. Навіщо оця фігня, ви спитаєте? Так, щоб камера передала максимально. Так, бачите? Отак воно виглядає. За нігті вибачайте. З пайками ще не підстриг. Так. І от ручка генерації Кіанлішна. Це навіть не Кіанлішна, це е, щось там iHild. Ну, наче як Кіанлішна. Ні, це iHild якийсь, а от так Кіанлі виглядає. Нова генерація з двох сторін цангові зажими. А старої Кіанлі в мене, напевно, вже й немає. Ну, то не суть. І от таким Інструментарієм я піддівав чіпи. Оця голка позиціонується саме для піддівання цього моменту. Наразі будемо тестувати на двох чіпах Bwin. Оцей, напевно, я цією голкою піднімлю, тому що Bwin мені не сильно треба, мені треба оперативка Factory B G A двісті. Отже, зараз звільню від компаунда сам чіп і будемо спробуємо підняти от цією тоненькою голкою підлізти, як воно буде взагалі працювати. Але досить голка така гнучка. Цікавий інструментик, звичайно. Де воно може бути? Воно може бути там, де, приміром, у нас є чіп від того ж Poco ікс три Pro, де конденсатори від тих же Samsung S двадцять серії, від е, тих же айфонів, де багато конденсаторів або конденсаторних збірок. І щоб типу, між ними пройти тоненьким предметом, точку входу зробити, щоб їх не пошкодити. Саме така голка має право на життя. Але зараз перевіримо, як це все працює. Перевіримо. Отже, вибачайте, що з шумом працює витяжка. Включаємо фен і починаємо вверх-вниз гріти. Точка входу у нас, бачите, де знаходиться. Ну, поки що отак вийшло. Зняти. Так. Демонтувати ж пам'ять оперативну будемо за допомогою звичної штрикавки.
Ну так получилось. Залишилось подивитися в мікроскоп е- на точку входу. Отут, де ми заходили за допомогою цієї шпільки, так званої. Отак вона виглядає ще раз. Подивитися, як воно зайшло. Ну, що хочеться сказати, зараз відключимо витяжку. Точка входу акуратна, текстоліт не пошкоджений. Якщо придивитися в мікроскоп, крайок цієї голки, він не загострений, а такий підтуплений. Він досить довгий. Голка сама досить довга, що дозволяє навіть під е, захисним екраном, от перегородка, під захисну перегородку залізти і більш паралельно платі провести під чіпом, щоб його зняти і демонтувати. Дана плата з проблемою невмикайки або вийшла зі строю пам'ять П З У, скоріше за все, або вийшла зі строю оперативка Bga двісті, або відвал. Ну, взагалі, зараз відреболю в сто п'ятдесят третьому сокеті дану пам'ять, поставлю в колодку, перевірю. Якщо вона дохла дійсно, або там дуже поганий health report, то відповідно і буде відповідь на наші запитання. А Bga двісті використаємо в наступному проєкті. Так що, отака цікава ковирялка. Треба щось з неї більш масивніше попробувати зняти з якогось Samsung S двадцять, S двадцять три Ultra процесор. І подивитися, як воно буде. Тобто, де дуже щільна обв'язка і треба делікатно проникнути під чіп, дана голка працює непогано. Головне, ніколи не беріть на такий от ізлом, щоб не пошкоджити чіпи, які в нових генераціях телефонах досить тонкі і бояться деформації. Дякую за перегляд.